Продається добротний сільський будинок у мальовничому селі Країв на Рівненщині. Будинок цегляний, загальною площею вісімдесят чотири квадратних метри, розташований на просторій земельній ділянці площею тридцять дві сотки. Дах шиферний, будівля міцна, доглянута, житлова частина включає в себе три окремі кімнати, кухню, суміжний санвузол та коридор. Всередині все по-простому, без євроремонтів, але стан житловий, усе охайно, чисто, збережено в належному вигляді. Це саме той випадок, коли можна заїжджати та жити, а оновлення робити вже поступово під власний смак. Окрім персональних речей, залишаються всі меблі новому власнику, а також побутова техніка. Опалення в будинку газове, встановлено котел, що добре справляється з обігрівом у холодну пору року. Додатково збережене і пічне опалення як резервне джерело тепла. Вода заведена в будинок з колодязя, каналізація та септик. На подвір'ї розміщено гараж, кілька господарських приміщень, погріб, а також великий сад із плодовими деревами. Відокремлено місце під город, ділянка рівна, забезпечує з року в рік родину овочами. Країв тихе, зелене, оточене полями, лісами та річками. У межах пішої доступності магазин, кіоск, невеликий парк. Люди тут привітні, село охайне, доглянуте, з доброю атмосферою, зручна асфальтована дорога дозволяє легко та швидко дістатися до обласного центру власним транспортом або маршрутками, які регулярно курсують через село. Відстань всього двадцять кілометрів. Ціна за будинок чотири тисячі п'ятсот. Документи готові до продажу. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових оглядів.